Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про театральну студію «Аншлаг» з Кривого Рогу, яка вражає своєю творчістю. Вона виборола гран-прі та 7 перших місць у сольних виступах на міжнародному театральному фестивалі у місті Дніпро. Та більше про саму студію та про міжнародний фестиваль ми говоримо наступні 15 хвилин з гостею нашого сьогоднішнього етеру Вікторією Левченкою, засновницею і керівницею театральної студії «Аншлаг». Пані Вікторія, радий вітати вас в нашій студії.
Дуже приємно, дякую.
Вітаю також і вашу театральну студію з такими здобутками. Адже відомо, що довгий час не було ніяких фестивалів, конкурсів, пов'язаних то з ковідом, то з повномасштабним вторгненням.
Дякую.
Але от зараз і відразу дуже круті результати. І це дуже круто, що ви прославляєте місто Кривий Ріг. Але, пані Вікторія, дуже цікаво, як ви готувались до міжнародного фестивалю у Дніпрі?
Готувалися дуже складно, тому що у нас група була розділена дуже багато часу на молодшу, середню, старшу. В тому році ми поєднали і середню, і старшу групу. І з'явилося у мене таке величезне бажання все-таки їх кудись відвести на фестиваль і зробити класну постановку. Постановка наша, вона прекрасна, вона на воєнну тематику, вона дуже актуальна зараз. І саме, думаю, тому вона ще була дуже актуальною для наших дітей. Готувалися ми з травня місяця, травень, червень, липень, потім вересень, жовтень, листопад, грудень. Досить таки тривалий час.
Ну, досить тривалий час, так.
Так. Тому що деякі діти в нас пішли ще в травні, хто поїхав за кордон, хто новенькі з'явилися в колектив, війшли, тому ми всіх максимально намагалися вивести на цей фестиваль, щоб всі приймали участь і були на сцені.
Круто. А що для вас означають ці здобуті гран-прі, а особливо, ну, от 7 перших місць? Ну, це дуже вражаюче.
Так, для мене це була перш за все моя велика ціль їх відвести на фестиваль. Це моє таке було останнє бажання того року минулого, що вже пішов. І мені дуже хотілося, щоб вони знову відчули цей успіх, сцену, ці софіти, енергію, квіти, оплески. І для мене було дуже важливо, щоб вони знову ступили на сцену, виступали, перш за все. І вони розуміли, куди вони йдуть, якого результату вони прагнуть. Тому що просто займатися, просто робити якісь вправи, етюди – це все прекрасно. Але коли це результат, оплески, сцена, ще й гран-прі, звісно, що це величезний успіх для дітей. Це сльози перемоги, це велике щастя і для мене як викладача, і як керівника цієї студії. Тому я думаю, що і для мене, і для дітей це успіх. Успіх дуже великий.
Угу. Ну, бажання минулого року здійснилося, так? Ваше, про яке ви мріяли.
Моє так.
<laughs> Так, давайте поговоримо про... Повернемо ще до самого фестивалю і поговоримо просто про студію вашу. А які нові постановки чи проекти ви готуєте вже, ну, в новому 24-му році?
Ну, зараз поки що я вважаю, що це у нас була прем'єра, і це нова постановка наша. Нам ще треба її дуже-дуже багато повозити, щоб вона була така вже досить зіграна в цьому складі нашої групи. Зараз у нас є ще фестиваль, задумка в січні поїхати. Я дуже, дуже сподіваюся, що нам і обставини життя дозволять це зробити. І потім, після того, як ми виступили 24 грудня на фестивалі у Дніпрі, нас запросив один із членів журі у великий проєкт, який буде у лютому, присвячений повномасштабному вторгненню річниці, і прийняти участь в тому великому проєкті. Це буде великий проєкт, з багатьох міст України приймають участь. І для нас, як для провінційного міста, але прекрасного міста Кривий Ріг, це величезний успіх. Я вважаю, приймати участь у такому проєкті. Тим паче, що діти, ті, які зараз виходять на сцену, вони ніколи не були раніше на сцені, як театральна студія. Ну, можливо, там в якихось сольних проєктах були, але як театральна студія це була їхня прем'єра у багатьох дітей.
Ну, це вражаюче. Тобто, окрім гран-прі і там перших сольних місць, так, а ще й запрошення до великого проєкту. Ну, це <laughs> я вас вітаю від чистого серця, це дуже вражаюче.
Так, так. Тому ми будемо готуватися поки. <laughs> Дякую.
Але повсюди є перешкоди, так? І чи були якісь перешкоди під час підготовки? І якщо були, то як вам вдавалося їх долати?
Ну, для мене перешкод було дуже багато. Я як за третьою освітою, яку я закінчила, теж захистила диплом в грудні, психологія, розуміла, чому ці перешкоди є в нашому житті. У нас захворіло зразу десь на початку грудня 3 людини на вітрянку. І потім почали хворіти всі – батьки, діти. Це постійно когось змінювало, вводила в новий склад, і це було досить важко. Потім було важко організувати транспорт. Нам допомог наш ФК «Кривбас», дуже вдячна їм за допомогу. Це була спонсорська допомога, я дуже-дуже дякую. Ми їхали дуже прекрасно на прекрасному автобусі, нам було дуже комфортно. І якось ми зібралися, перешкод було завжди і є багато. Їх тим паче в наших умовах, це і погода, і умови, і хвилювання, тому що в мене було спочатку бажання відвести їх в Одесу, там був театральний фестиваль, ми на нього їздили в 19-му році, і він був дуже-дуже прекрасний, «Хрустальний фонтан», він називався тоді. Але зараз театральні фестивалі закрилися, майже всі дитячі, і досить важко знайти якийсь такий достойний фестиваль для театрального колективу. Тому ми їздили на такий фестиваль, якийсь такий збірний був, але він теж був досить яскравий.
Угу.
Тому перешкод було багато, але ми впоралися, ми з'їздили і прекрасно показали себе.
Чудово. А що вас найбільше вражає у творчості і виступах вашої студії?
Найбільше вражає мене, перш за все, бажання дітей. У них воно величезне, а після фестивалю воно ще стало більшим. І для мене це як керівника досить приємно. Вражає, напевно, їх прагнення до успіху, прагнення досягати своїх цілей. Але ще для мене був такий, знаєте, як внутрішній позив, якщо раптом вони не переможуть, а що буде далі? Як вони це будуть сприймати? Або вони зупиняться, або навпаки вони скажуть, ні, ми повинні досягти якоїсь цілі. Але такого поки що не сталося, слава Богу, да, це була прекрасна перемога, і вони щасливі, вони хочуть ще більше, більше зараз їздити на фестивалі і показувати свою студію, наше місто на міжнародних фестивалях.
А от після перемоги не з'явилося якоїсь зіркової хвороби, як то кажуть, знаєте? У акторів.
Ну, <laughs> поки я цього не помітила. Зараз вони розслабилися. І це ще канікули, Новий рік дає своє. Це я помітила. Бо зараз дехто, хто відпочиває ще, хто не може зібратися, фестивалі, от-от же січень, лютий, це дуже-дуже буде все швидко. Тому зараз треба після такої перемоги акторам, я знаю це по собі, дуже важко зібратися, коли ти зіграв прем'єру, ти такий, фух, клас, а потім друга вистава, третя, ти такий, уф, треба ж навантажуватися ще більше, щоб здивувати ще краще.
Ця ейфорія.
Тому я думаю, що тут треба мені, перш за все, як керівнику, їх мотивувати, працювати ще більше і ще потужніше.
Угу. От перемога в міжнародному фестивалі, так? Окрім от участі, от зараз ви будете приймати участь там у великому проєкті, так? А що ще може дати от такі фестивалі? От саме для студії, можливо, або для самих акторів?
Ну, для студії це розвиток, тому що ми не стоїмо на місці, ми розуміємо, куди ми рухаємося, да, і в даному часі це для мене дуже важливо, щоб діти рухалися, не просто займалися, а ще й досягали результату. І в них було своє прекрасне, щасливе дитинство. Для мене ще дуже важливо сприймати їх емоції, їх почуття, як вони сприймають перемогу, як вони радіють цьому, тому що вони так всі плакали в мене на сцені, як вони кричали, ці фото, відео, це просто я переглядаю, у мене самої сльози на очах. Це прекрасно. І коли діти відчувають ці емоції щастя, справжнього дитинства, для мене це найбільша перемога.
Угу. А як ви, не запитав я, як ви потрапили до цього фестивалю? Це було якесь запрошення, чи потрібна була якась реєстрація? Як все взагалі відбувається весь цей процес?
Ні, я дуже багато шукала ще з вересня якийсь достойний фестиваль, розглядала Київ, Одеса, Харків, ну зараз ні, а Дніпро найбільш таки для нас ближче і, напевно, найвигідніша пропозиція була з Дніпра цього фестивалю. Тому я знайшла, потім відправила заявку, її прийняли, і ми вже поїхали. У нас було багато сольних виступів, 7, і я теж вважаю, що це для нас гарний результат, і всіх перші місця. Це теж дуже приємно.
Угу. А якою була кількість учасників? Там, можливо, приблизно там.
Ну, у них було 2 повних дня, але там були і танцюристи, хореографи були, і вокалісти були, і циркові номери були багато. Ну, у них були перший день, це субота, ми були в неділю 24 грудня. Більше 800 десь так, багато, дуже багато, вражаюче.
Вражаюче. І тобто там серед такої кількості.
Ну, ми ж в своєму були, в театральному відділенні, але ж так.
Ні, але все ж таки, так. Пані Вікторія, які плани на майбутнє для розвитку театральної студії?
Планів дуже багато. У мене зараз ми робимо нову постановку в іншій групі, в іншій студії, в Центральному міському районі, в старшій групі. Хочу зробити на середню групу, тут хочу зробити на ювілейній студії ще нові постановки. Планів дуже багато. Хочу дуже цю постановку, яку ми зараз відвозили в Дніпро, хочу дуже зробити на неї екранізацію. Це в мене така моя мрія велика, але там дуже треба багато коштів. І зараз я думаю, планую, де їх можна взяти, зробити ці, да, ось такі гранти, можливо, десь міжнародні. Зараз я працюю в цьому напрямку, але я хочу таку прям повну таку екранну зробити версію цієї постановки. Це буде дуже красиво.
Тобто плани масштабні, я так розумію.
Масштабні. Так.
Чудово. Пані Вікторія, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії і, звичайно, хочу побажати ну, побільше проєктів, побільше перемог для вашої студії, адже це дійсно вражаюче.
Дякую вам дуже, дякую за запрошення.
Дякую. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про театральну студію «Аншлаг». В гостях у нас була Вікторія Левченко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.